Схрещуються долі, сходяться нитками. Вузлики на пілці сталися руками. Мотанка маленька в тебе під бинтами. Я тобі сьогодні буду замість мами. Мотанка маленька у твоїй долоні. Я тебе не кину, виведу з полонів, виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню замовлю звірову навалу, затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви в полі серед ночі. Хай зміїне кодло корчиться і німіє, бо на тебе й погляд звести не посміє. Я не просто лялька, в'язана зі споду. Сила в мені б'ється від усього роду. Хто мене намовив, знається на слові. Сила в кожній нитці від її любові. Схрещуються долі, в'яжуть павутину. Я тебе врятую, я тебе не кину.